Ми повертаємося до звичного графіку своєї роботи і надаємо хірургічну допомогу.
Хірургічне відділення 13-ї міської лікарні. Раніше тут приймали хворих на ковід, зараз лікують планових пацієнтів. До роботи у звичайному режимі повернулися наприкінці грудня. Більшість тих, хто зараз перебуває у відділенні, із ускладненнями після коронавірусу, говорить завідувач Роман Кравченко.
Когда мы работали с пациентами ковидными, это достаточно интенсивная и изнуряющая работа.
Коли ми працювали з пацієнтами ковідними, це достатньо інтенсивна та виснажлива робота.
Пациентов очень много, они все тяжелые.
Пацієнтів дуже багато, вони всі важкі.
Вот сейчас пациентов меньше, но они, скажем так, дольше у нас задерживаются.
Зараз в нас пацієнтів менше, але вони, скажімо так, надовше у нас затримуються. Уже в нас немає такого захисного одягу, як був раніше, нам значно легше без нього.
Вот уже у нас нету такой защитной одежды, как было раньше. Нам гораздо проще без нее.
Кравченко показує одну із палат, вона поки порожня. Усього можуть прийняти 30 пацієнтів. Зараз вільними лишаються 5 ліжок.
Це вхід до брудної зони.
Мы находимся перед входом в грязную зону.
Поверхом нижче продовжують лікувати хворих на коронавірус. Із 17 ліжок інтенсивної терапії зайняті половина, каже завідувачка реанімації Наталія Сазонова. Вона працює з хворими на ковід майже 2 роки.
Страшно было, ну а выход какой? Кто-то же должен это делать, кто-то должен выполнять эту работу.
Страшно було, ну а вихід який?
Много умерших пациентов, много выздоровевших.
Хтось же має виконувати цю роботу.
То есть тут морально было сложно.
Багато померло пацієнтів, багато хто одужав, тут морально було важко.
Пациенты, их количество уменьшилось, намного уменьшилось, но они крайне, так скажем, тяжелые, затяжные очень.
Кількість пацієнтів зменшилась набагато, але вони вкрай, скажімо так, важкі та затяжні. Тобто лікуються у нас не тиждень і навіть не два.
То есть находятся не по неделе и не по две даже.
Пацієнтів з коронавірусом у лікарні почали приймати у травні 2020 року. За цей час обладнали 160 ліжок. На сьогодні більше половини зайняті інфікованими. Усього у місті понад 1500 ліжок для лікування хворих на ковід. Близько половини із них вільні, говорить профільна заступниця міського голови Світлана Горбунова-Рубан.
Минулого року, коли ми тримали пусті ліжка, а потім той глобальний бюджет, який фінансовий, який ми отримали від НСЗУ на цей рік, ми побачили, що він дуже скудний, тому що в нас гуляли пусті ліжка. Тому ми, враховуючи цей досвід, не даємо гуляти пустим ліжкам.
Чого нам очікувати?
Зростання рівня захворюваності в регіоні фіксують останні 2 тижні, розповіла в етері Суспільного епідеміологиня Ганна Сухорукова.
Останнє це ми один вчора відправляли, да, за минулі от декілька. Ну, ми розцінюємо як можливий початок наступної хвилі. Ми його очікували пізніше, десь на 2-3 тижні. За тиждень останній по області кількість випадків зросла на 60%, і це за рахунок міста Харкова, бо по місту Харкову зростання показників майже в 2 рази.
За потреби хірургічне відділення 13-ї лікарні можуть повернути під прийом хворих на ковід, каже головна лікарка медзакладу Алла Бобейко.
Нам нужно сутки, ну двое, чтобы перевести тех пациентов, которые там будут и которые надо.
Нам потрібна доба чи дві, щоб перевести тих пацієнтів, які там будуть.
То есть во всех лечебных учреждениях, особенно першей хвилі, и не только першей хвилі, готовность в любой момент развернуть дополнительные койки есть, специалисты есть, медикаменты основные есть, средства защиты есть и кислород.
В усіх лікувальних закладах, особливо першої хвилі, і не тільки першої хвилі, готовність у будь-який момент розгорнути додаткові ліжка є. Фахівці є, медикаменти основні є, засоби захисту є і кисень. Ось це головне.
Вот это вот все главное.
Ми завжди готові, але надія в нас є, що це закінчиться.
Мы всегда готовы. Но надежда у нас есть, что это наконец-то закончится.
Марина Сметана та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.